Всіх вітаю. Починається ще один мій робочий день. Ну, звісно, він вже давно почався. Вже ми наряжали тут таку міні-сцену для діточок, які будуть. Будемо, в общем, до 1 червня записувати відео привітання діточок, ну, до Дня захисту дітей. Так, наряжали ми сцену, я це не снимала, потому що руки зайняті, все зайняте. Ну, в общем, абсолютно не было ни желания, если честно, ни времени. Значит, що я хочу сказати? Я дуже хочу подякувати тим людям, хто залишається зі мною. Хоч мої підписники ростуть дуже нестрімко, дуже, как бы, да? Але я дуже вдячна тим, хто залишився зі мною. Тому що я розумію, що я не долар, я не повинна усім нравитися. І для мене важливо, щоб поруч були, щоб за мною слідкували ті люди, яким я подобаюсь. Остальное меня как-то не очень-то волнует. Потому що, знаєте, я придержуюсь того правила, що як би ти не зробив, зробив би так, як хочуть люди, буде не так. Зробиш так, як хочеш ти, буде не так. Всегда буде щось не так. Постоянно будуть тобою чим-то недовольні. Поэтому всі йдуть нахер. Критику я приймаю тільки від своїх рідних, і то, якщо вона по ділу. А як не по ділу, то извините, конечно. Оце поки п'ю чай, хочу зробити очередний гав в сторону людей, які залишають коментарі. Значить, смотрите, як у людей, насколько злые у нас стали люди, що вони готові, абсолютно не знаючи ні чоловіка, нікого, ні що ти, ні як ти, ні що ти робиш, з чого ти рос і чи деградуєш ти, чи наоборот ростеш у своєму розвитку. Просто оставить такий коментар, що, ну, как бы, сказати, що ти вообще ніхто і ніщо. Я такое не терплю. Я вам сразу скажу и не советую вообще це делать кому-то, потому что у тебя, в мене, є тільки я. По суті, я більшу частину часу знаходжусь отут. Отут. Я постійно з цією людиною, ось, со мною. Ніхто ще більше так зі мною стільки часу не проводить, як я сама з собою. І я не хочу, щоб мені в моєму полі були ті люди, які можуть сказати, що де-то що-то я не так роблю. Не так, це на вашу думку. Ваша думка, я її поважаю, але мене вона зовсім не інтересує. От слова совсем, от чесно скажу. Я знімаю ролики для себе в першу чергу. Я дуже стіснительна людина, якщо що. І це для мене був дуже великий виклик, це вийти з зони комфорту. І якщо десь комусь щось не нравится, то ви, ребята, спочатку розберітесь в себе.
Мне вас очень жаль. Есть, значит, у мене вот эти вот хуйтеры, которые есть на просторах интернета. Я думаю, що вони вообще нікчеми, абсолютно, які тільки і можуть, що ніхера не деланием. Знаєте, це як наші сусіди, які на нас напали. Чого це ви должны жити лучше? Или чого це ти так робиш? Мені так не нравится, я хочу, щоб ти був хуже, чим я, щоб я на твоєму фоні виглядів лучше. Правильно? От, ну, я не понимаю просто других. Я, допустим, така людина, що я ніколи не напишу гадості. Ніколи. Ніде і нікому. Ніде не огризнусь тільки. Тільки огризнусь, якщо буде в мою сторону летіти яка-то херня. І мій чоловік став, ну, в продовження теми. Мій чоловік, значить, виложив відео в Тіктоці, і воно в нього залетіло на 200 тисяч переглядів. Із тих коментарів, які там, понятно, що їх було, ну, більше сотні, наверное, більша частина коментарів — це хуйтери. Я не можу їх по-другому назвати, я вам серйозно кажу. Я кажу, якщо ти будеш перед кожним об'яснятися, тебе не вистачить на самого себе. Ти отак от иссякнеш, ти нікому нічого не должен. Ти виставив відео для того, що ти хотів показати. Він у мене пожежний. Він виставив момент роботи своєї, понимаєте? І є люди, які пишуть, типа, от, кому нужна бронь, от, хто людей спасає і все тому подобне. А є такі, які пишуть, що ви вообще приїхали, оно уже сгорело, ты вообще приехали без воды или еще что-нибудь. Ви дилетанти в цьому ділі, ви не знаєте, як правильно. Да, коментували некоторі пожежники, чого ви там без маски або без ще, а їх просто немає у них. Ну, такий от варіант, просто його немає. Це такі коментарі, знаєте, ну, по ділу, людина, яка розуміє. Так же і я, допустим. Хто-то, ну, возьмемо таке саме оптимальне, хтось вишиває. Я до цього прийшла сама. Я училась цьому сама. Я ніколи, ніколи не скажу людині, яка тільки починає, що у неї руки із жопи, що у неї щось десь не так, криві крестики і все тому подобне. Я можу дати совет, як щоб він був лучше получився, що вони, допустим, должны лягати в одну сторону, иногда ниточку надо підправляти. Все, я ніколи не скажу, що вона, блін, рукожоп сраний, який нічого не вміє і нічого по толку у неї потім не получится, що бросай цю затею і все тому подобне. Ребята, если вы открыто, понимаете, тук-тук открыто, нехер вообще рот открывать. Оце я решила чайку попить, да?
Я просто думаю, що наскільки озлоблені стали люди. Воно ніхіра не соображає. Один трендеж. Якщо вам не нравится мій трендеж, проходьте дальше, вас ніхто не держить. Я вас сюда не звала, ребята, которые вам не нравятся. Если ты прийшло свою злость и желчь тут показать, ну, у тебе це не получится. Я могу тебе і в комментариях послать, ну, мені не важко. Потому что я не хочу, чтобы в моем поле были такие ужасные люди. Потому что чем ти сам формуєш своє оточення. Если вокруг мене люди, які чого-то достигають, вони адекватно реагують на все, вони розуміють, що за чим треба робити, це прекрасно, це для тебе рост. А якщо воно диван, знаєте, оці війська, яке буде сидіти умнічать і при цьому ніхіра само ніколи не зробила, ребята, ідіть нахер. Я просто, допустим, я блогером ніколи не була. Я живу це життя перший раз. І я хочу це попробувати. Мені абсолютно все равно, хто що думає, де як правильно, як правильно себе вести, правильно це по вашим меркам. Якщо мені треба совет, я його спитаю і прийму то, що буде мені відкликатися. Все остальне ложила я детородний чоловічий орган на ваше мнение, можете засунути його собі в сраку і все тому подобне. Ребята, я сьогодні стала просто не з той ноги. Понимаете? Со вчорашнього дня я не з той ноги. Ох. Я просто не могу понять, почему яка-то людина считає, що її мнение очень ценно для другого человека. Допустим, ті самі блогери, да? Особенно мільйонники. Вони дійшли до цього уровня, вони ніколи, ніколи не оскорблять или не скажуть, що яке воно кончене, і у нього, короче, одна їбатня, будемо так казати, в блогі, що це неінтересно. На кожний товар свій покупатель. І людина, яка сама до чогось доросла, вона ніколи не засуне, не затопче в грязь ту людину, яка тільки починає. У нас це роблять тільки ті, хто вообще тупорилий. Ну, що там казати, я работала в торговле. Я була і кассиром, я була і продавцом, і всьому. І людина заходить і вважає, що покупатель всегда прав. Ребята, если ты конченый, то ты ни в чем не прав. Абсолютно. Вообще нигде и никогда. Надо быть человеком в первую очередь. Мені кидали і труси когда-то в лицо, потому що воно неадекватне просто було. І забігала в книгі жалоб, писала письмо, потім ту книгу жалоб жмакала, в магазині все розкидала. Ну, адекватне вообще. І з-за цього я розумію, що большинство людей кончені, кончені, вони не хочуть, блядь, бути нормальними, адекватними.
Я не знаю, почему так происходит. Не знаю. Там, може, корона последние мозги видавила. Но корона должна быть по делу. Я і своїй дитині кажу. Як вона мені каже: "Я королева". Кажу: "Ну только королева должна уметь все делать сама". Вона должна своїм примером показати, яка вона умница і як вона до цього доросла. А не так, що я такая классная, ни хера не умею, но я королева. Нет, так это не работает. Дорости сначала. Я коли работала в цеху, я работала там лепщицей, я ліпила посуду. Я вміла її і замить, і наліпить, і то, і сьо, і посуду перечитати, і я по чуть-чуть там росла сама. Точно так, як і мій чоловік, який работав в цеху. Він прийшов, він вообще ніхера не соображав в посуді. Но потихоньку він даже вмів довести той шлікер, цю глину, щоб посуда була ідеальна. Він понімав, яка должна бути пропорція, де що, як затерти, щоб посуда вийшла вже з ходу ідеально, щоб її не кривила, нічого не робила. Він до цього дорос, він сам цьому навчився. І можна сказати, що він мастер в цьому ділі. А ти отаке приходить, блядь, ну я все умею, пожалуйста, двойная заливка, два раза залив, в итоге викинули все, понимаете? Ой, боже, пока у нас такі люди, ну, нічого нормального у нас і не получится. Я не знаю, якого возраста, ребята, ви мене дивитесь, но я хочу сказати одне. На своєму примере. Я не буду приводити нічого другого. Есть, значить, батьки мої і мого чоловіка. І от мої батьки, понятно, що возраст він дається в знаки, но вони такі очень важко, но вони такі от більш-менш лояльні. Ти їм кажеш, що там от і так от, і так от, і по-другому должно бути, що времена вже помінялися, і так от, як ви б хотіли, бути не може. Надо підстраюватися під це все. Ну, как бы туго, но все это идет нормально. А є батьки чоловіка мого. І коли ти їм кажеш, що ти щось робиш не так, попробуй це по-другому, тобі кажуть: "Проживи спочатку цю жизнь, а потім щось мені скажеш". Ребята, даже я вот я работаю майстринею, але я зовсім не художник. І коли приносять діти малюнки на конкурс, я просто в шокі от того, які і я вважаю, що вони лучше, ніж я, тому що вони реально ніхера собі як малюють. І в цьому плані вони очень круті, очень. І я ставлю їх на уровень вище себе, тому що вони самі цього добились, самі до цього дійшли. Якщо виберемо щось друге, де буду лучше я, понятно, що я можу їх чому-то навчити, але я ніколи не скажу, що вони отакими руками, понимаете? 12 минут протренділа із-за підарюх.
Що я хочу сказати? Все прекрасные люди, які не считают нужным кого-то учить, а хочуть прожить своє життя і получить свої які-то, як, уроки. Ну, как бы мы ж сюда приходим не просто так, мы ж проживаем тут что-то, что-то очень важное, что-то очень нужное, чему-то мы должны научиться. Ну, как бы и гадалки кажуть, что типа тебе надо уйти от мужа, ну, это я к примеру, но только сейчас ты уйти не можешь, потому что тебе у цей момент надо прожить. Вот чему-то воно тебе должно научить. И точно так и в жизни. Чему-то жизнь тебя обязательно должна научить. И если вы, дебилы, не понимаете, что вы таким образом загоняете себя только в минуса, ну, мне вас очень жаль. Ну, даже не очень, если честно. Это ваши проблемы. Ну, в общем, смысл к тому, что я всяких хуйтеров терпеть не буду. Ребята, всі сразу заблокируються, як ота бабушка, блін, яка решила сказати, що у мене не така мова. Ти на ній не розмовляєш, тобі не подобається, не слухай. Собрала чемодани і съебнула за бугор. С моей страницы. Простите, извините, что была груба, но у мене сегодня просто нету настроения. И так уже ж мне одна женщина просто тут написала, я ей ответила, куда вона може засунуть своє мнение, яке мене абсолютно не інтересує. Ребята, я уважаю кожного человека, кожного, бо у кожного человека своє мнение, но неадекватно обижать других людей. Вот и все. Я сама ніколи нікого не обижу. Я могу только помочь, если мене о цьому попросять. Всі остальные, если вони считают, що вони самі умні, обычно це только дебилы так считают. Нормальный, адекватный человек, який в чем-то разбирается, почему-то в себе всегда шукає вот этот минус, де він где-то что-то не достиг, где-то что-то не получилось. І ще як-то це по-научному називається. Даже ученые довели, що дебилы всегда выскакивают вперед и начинают указывать другим, що і як жить. Так що, то такі діла. Оце сразу вспомнила коментарій від шановної пані Катерини. Я не знаю, чи додивитесь ви це відео до кінця. Оце, значить, вчора сажу я дині. І така думаю: боже, я ж їх вообще не люблю. От мені не запах не нравится вообще, от, ну, от слова совсем. Но мысль о том, що ви мені написали, що з них можна зробити варення, <laughs> мене не покидає. І я очень хочу варення із дині, тому що я його ніколи не пробувала. І тільки оце благодаря вам я його тепер попробую. Дуже дякую, <laughs> шановна пані Катерина. Дуже дякую вам. Насправді, ви та людина, яка залишає мені майже під кожним відео якесь сердечко, якесь іще щось. Ви мене стимулюєте до цього. Але дуже багато мінусов. І іноді, звісно, я така думаю: нахер я вообще вот этим всем занялась? На що воно мені надо? Я с вами, щоб ви понимали, я абсолютно вот така, як есть всегда. Вот всегда. Я еще матюкаюсь немножко больше иногда, потому что ситуации у нас бывают такие, что просто на голову не натянешь.
Я стараюся від цього избавиться, но не получается у мене пока. Не знаю. Пока так. Благодаря таким людям, конечно, я еще веду. Я почала свій вести канал только потому, що це вызов був для мене, потому що я дуже стеснительна, я і камери боялась, і мнение окружающих где-то, блин, боялась. Думаю, я начну, а дальше уже как пойдет. И пошло, понимаете? В мене пошло. Я начала больше раскрываться. Я ось така, як я есть. Ось, о, пожалуйста. І шуткануть, і матюкнуться, і все, що только можно. И жизнь у мене, я вам показую маленький кусочек своей жизни. Я очень мало всего показываю. Я редко готовлю, потому что в последнее время мне это не очень нравится. Я уже задолбалась постоянно придумывать, что его приготовить. Ой. Ладно, дуже вам дякую, ребята, за просмотр. І будьте, пожалуйста, люблячими людьми, а не говнюками. Спасибо.